Техніка ізонитка, вишивка на картоні. Потренуємось сьогодні, як відбувається цей процес. Спочатку подивимося, які ми використовуємо матеріали, інструменти. Є в мене така картонна заготовка, нехай буде під листівку. Є аркуш паперу невеликий, олівець, двосторонній скотч будемо використовувати, ножиці, голка, ниточки. Буде декілька в нас відтінків зеленого, синій та блакитний. Ну і починаємо, затискачі, починаємо з малюнка. Необхідно на папері побудувати ескіз та зробити оцей наш малюнок. У мене буде ось така квітка з листочками. Замальовуємо і робимо розбудову кола та кутів, так як це необхідно зробити за правилами побудови ізонитки. Що робимо далі? Оцей ось малюночок на папері ми за допомогою затискачів приєднуємо, да, на наш картон. Ось тут все вже проставили, я проставляю, дивіться, різним кольором, для того, щоб не переплутати ті частини, які в нас будуть десь перетинатися. І потім ми беремо голочку і з лицьової сторони, ще раз, листівочка вже картон, це лицьова сторона. Тут ми все тримаємо і проколюємо голочкою всі наші, робимо дірочки во всіх наших відрізках, і по колу, і по кутам. Далі ми знімаємо затискачі наші якісь, знімаємо наш малюнок, нехай він буде перед нами поки що, перегортаємо на виворітну сторону наш картон і маємо оцю всю нумерацію перенести сюди на виворотній стороні. Ну і так само я буду робити те, що я зазначила іншим кольором, щоб отут я не плуталась, я зроблю так само. Після того, як ми нанесли нумерацію, починаємо, підготували ниточку, я буду починати прошивати з кола. Коло я буду прошивати двічі різним кольором, накладаючи один візерунок на інший. У мене синій і блакитний колір буде цієї квітки. Спочатку нижній колір буде темний, а зверху той, що світлий. І темний колір я буду прошивати, коло в мене розділене на 32 відрізки, а верхній шар на 16. Далі ми підготували ось такі невеличкі шматочки скотчу двостороннього і починаємо шити. Переді мною виворіт, лице ось тут. Я дивлюсь на виворіт. Ниточку беремо достатньо довгеньку, ну, але так, щоб не зовсім плутались. Виходимо в одиницю нашого кола, залишаємо хвіст там угорі десь.
І шматочком скотчу краєчок приклеїли. Оцей верхній шар скотчу двостороннього ми поки що не знімаємо, він потім зіграє свою партію. І будемо, ось тут я зазначила цифра 11, ми будемо перше коло заповнювати, з'єднуючи цифру через 11. Рахуємо, ну, зрозуміло, що 1 буде, його пара буде 11, дивимось на виворіт, виходимо, ось моя 11 на лице. Тобто тут у мене нічого, а ось тут я з лиця маю увійти в цифру 11. Десь отут. Угу. Так. Отуди на лицьову частину ми обов'язково підглядаємо, щоб ниточки в нас лягали рівненько і не плутались. Робимо на вивороті крок назад, виходимо на лице. І по лицьовій частині, ось там в нас нитка на лицьовій частині, шукаємо пару до цифри 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Цифра 20. Виходимо в цифру 20, дотягуємо до кінця ниточку, відчули або подивились. Робимо крок назад і продовжуємо прошивати коло за порядком утворення кола. Ну, отак вже я прошила, так має виглядати виворіт, ниточка в мене ще є. Перегортаємо, дивимось на лице. Якщо ми, наприклад, побачили, що зробили помилку, не страшно, ми виймаємо голочку з нитки і нитку просто підіймаємо там, де ми зробили помилку, помилились. І так, зараз знов крок назад, рухаємося тільки по колу, за годинниковою стрілкою, продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Крок назад і продовжуємо. Ну так, на даному етапі я прошила два кола, нижнє коло синім кольором в дві нитки через цифру 11, верхнє коло ниткою блакитною в одну і через 9, але вирішила змінити свій задум і прошила так само блакитний колір на 32 відрізки. Ну і ще в мене зараз синенький буде цей куточок, бутон нашої квітки, а нижній буде зелений. Все робимо за правилами з'єднання кутів. Починаємо з одинички, виходимо з вивороту в одиницю, приклеїли хвіст скотчем і з'єднуємо з лицьової сторони. Так, оце одразу прибираємо, щоб на вивороті був у нас порядок.
Ніяких хвостів. І з'єднуємо парні цифри 1, 1, 2, 2 і продовжуємо так далі. З цифри 1 на вивороті переходимо в цифру 2 з того ж боку, де цифра 1. Двойку з'єднуємо з двойкою по цій стороні, по іншій. З двойки переходимо в тройку, що поряд, трійку з іншою, цифру 4, що поряд, з цифрою 4 з лицьової сторони на інший бік, цифру 5 і з цифрою 5 з лицьового боку ось сюди. Ось так виглядає наш куточок. Ну, можемо далі продовжити зелений колір. Робота закінчена, ось така стилізована квітка вийшла в мене. Я додала декілька додаткових елементів, яких мені не вистачило за композицію. Ми виконали кути. Зверну увагу на те, що не обов'язково кути мають бути виконані чітко під лінійку, вони можуть мати і якісь трішечки вогнуті краєчки. Прошили два кола, ну і стеблі прошили за схемою вишивки дуги. Далі ми маємо закінчити нашу роботу, тобто виміряти наш розмір, краєчки, якщо необхідно, і обов'язково закрити оцю нашу непривабливу на цей момент частину. Використовуємо інший аркуш такого ж розміру, щоб він в нас закрив оцей виворіт. Якщо це листівка, то можна спочатку підписати, щоб потім не продавлювалося. Я використовую двосторонній скотч, ось вже я його нанесла по периметру. І оці елементи, да, які ми приклеювали на двосторонній скотч, ми зараз так само використаємо, додатково буде нам тримати нашу роботу. Так, знімаємо наш двосторонній скотч з обох частин. Прикладаємо спочатку одну сторону чітко, виміряли, вниз не поспішаємо, приклеїли. Ну, і наша листівочка готова. Бажаю успіхів і натхнення.